Ми сильні, коли з нами є Господь. Ми сильні, коли з нами є опора. Ми сильні, коли з нами завжди той, кому усе схиляється в покорі. Він той, хто нас із ями підійме. Він той, хто понесе нас у знемозі. Він той, хто завжди поруч з нами йде. Він той, хто потішає у тривозі. Він вірний друг, він правда і життя. Він наша скеля, він є наш Спаситель. І з ним не страшно йти у майбуття, бо він в темряві путь нашу освітить. Не бійтесь, друзі, бо є поруч той, кого ми часто так не помічаєм. Бо з нами поруч люблящий Господь, який до себе ніжно пригортає. Його любов неначе океан, і кожен, хто пливе в нім, не потоне. Для кожного із нас є в нього план, і план цей завжди є легкий, чудовий. Ти не один, це завжди пам'ятай. Це пам'ятай, коли покинуть сили, коли проблеми будуть через край, з тобою Бог, ти завжди у це віруй. Він не допустить через сил страждань. Якщо він допустив, тобі по силі. Нехай не буде в тебе нарікань, бо ти, повір, поістині щасливий. І в той момент, коли вогонь горить і твою душу полум'ям лоскоче, ти не забудь, що цінне не згорить, вогонь цей розв'язати пута хоче. Ти вийдеш переможений, бо Господь тебе тримає міцно так за руку, і зовсім скоро зможеш побороть цю довгу із своїм Творцем розлуку. Ти сильний є, хоч духом і слабкий буваєш часто на земній дорозі, та ти іди сміливо до мети і пам'ятай, що твоя сила – віра і сміливість в Бозі.